Віруюча людина постійно запитує: за що, чому, а що буде, якщо? Ми шукаємо логіку Божого промислу, хочемо зрозуміти, як діє Бог. Але спершу варто спитати, що таке логіка і звідки вона взялася? Логіка – це геометрія вигнання. У раю в Адама не було логіки, у нього було віддання. Йому не потрібні були докази, він бачив істину прямо. Святі отці називають це нусом, здатністю безпосередньо схоплювати сенс. Тоді людина не міркувала, вона споглядала, вона просто бачила сутність речей. Адам давав імена тваринам, прозираючи їхні логоси, їхній внутрішній сенс, Божий задум про кожне створіння. Він бачив не форму, а глибину. Але після гріхопадіння ми осліпли. Ми перестали бачити ціле і почали з'єднувати точки в темряві. Так народилася логіка. Разом із втратою віддання прийшов страх. Ми більше не бачимо Бога внутрішнім зором і намагаємося вирахувати його розумом. Ми розкладаємо його на формули і схеми, забуваючи, що він не сума атрибутів, а особа, доступна лише через зустріч. Логіка дає нам ілюзію безпеки. Ми думаємо, якщо я дотримуюся заповідей, я в безпеці. Якщо живу за Божою волею, він мене захистить. Здається, все просто і правильно. Ми будуємо логічну стіну, щоб не торкатися свободи Бога. Система передбачувана. Бог – ні. Тому ми намагаємося приручити Творця, зробити його зручним і безпечним для свого его. Але ось система ламається. Бог не вберіг, не врятував, не відповів. Він забрав матір у 4 дітей, позбавив праведника останнього шматка хліба. З нашої точки зору вчинив нелогічно. Таких історій мільйони. Мати випросила дитину і через 10 років втратила її від раку. Вона прокляла Бога і пішла з церкви. Як же так? Інші народжують і викидають, а я стільки сліз пролила. Це не теорія, це життя. Ідол логіки не дозволяє нам страждати просто так, він вимагає пояснень. Навіть богослови інколи починають незграбно виправдовувати Бога. Так з'явилася теодіцея, спроба захистити Творця від наших звинувачень. Ми звикли бачити Бога як автомат із видачі чудес. Особливо небезпечна віра в чудесність. Ах, Бог врятував мою дитину, я молилася, і він почув. А тисячі інших матерів молитимуться так само, але якщо їхні діти помруть, вони спитають, а чим мій гірший? І багато хто піде назавжди, не через безбожність, через розчарування. Ми вигадали собі правильного Бога, затишного, логічного. У цій моделі він завжди діє за правилами, нагороджує добрих, карає поганих і відповідає на правильно сформульовані молитви. Але це не біблійний Бог, це ідол.
Коли ми втискаємо Бога в рамки своєї логіки, ми поклоняємося вже не йому, а власному уявленню про нього. Логіка стає ідолом, бо обіцяє передбачуваність. Але наша віра не логічна. Вона надлогічна. Трійця, втілення, хрест – усе це не вміщується в арифметику розсудку. Іван Карамазов повертає квиток в рай, бо його Евклідів розум не може прийняти сльозу дитини. Але логіка промислу не логіка балансу і відплати. Уявіть ткацький верстат. З вороту – хаос ниток і вузлів. Ми бачимо тільки це. Питаємо, чому чорна нитка перекреслила золоту? Але ткач бачить лицьовий бік. Там кожен вузол – частина візерунка, який відкриється лише в вічності. Промисел – не лінійна система. Ми всередині тканини, Бог над нею. Віра не будується на розумінні. Вона будується на довірі. Логіка дає обіцянку контролю. Віра – сенс. Але через ризик. Коли земна логіка руйнується, віра говорить: навіть якщо все йде не так, ти все одно мій Бог. Найчистіша молитва – це молитва в порожнечі, коли Бог мовчить, коли двері ніби зачинені, і людина все одно каже: «Ти мій Бог». У цей момент у душу входить мир, що перевищує усякий розум. Бог не змінює обставини, Він змінює людину.
Наш шлях від логіки доказів до логіки присутності.
Від Бога як теореми до Бога як дихання. Якби ми могли повністю зрозуміти Бога, Він перестав би бути Богом. Ми покликані жити там, де 1 плюс 1 може дорівнювати нескінченності, якщо між ними стоїть любов. Бог – великий гросмейстер. Ми робимо дурний хід, думаємо, усе програно, а Він робить свій і вписує нашу помилку в шлях до спасіння. Любов Божа мудріша за наше зло, вона переробляє падіння на ґрунт для покаяння. Логіка говорить, смерть – це кінець, промисел говорить, Христос воскрес. Нам не потрібно розуміти промисел. Нам потрібно співпрацювати з ним, зробити своє в тій точці, де ми стоїмо, і довірити решту тому, хто бачить усей узор цілком.